Емоційна втома може бути дуже виснажливою і потім ще призвести до вигорання. Якщо ви побачили у себе певні ознаки емоційного вигорання або емоційного виснаження, зробіть наступні кроки. Перше, проявіть фізичну активність. Не обов'язково йти до спортзалу, можна просто пойти на прогулянку, зробити якісь домашні вправи, але переключіть увагу на своє тіло і дайте йому підтримку і рух. Друге, поспілкуйтеся з близькими людьми. Згадайте, як давно ви дзвонили своїм батькам або своїм сестрам, братам. Просто поспілкуйтеся з душею, з ким-небудь емоційно, тепло, і щоб ви надали собі цю підтримку. Саме головне, приділяйте час собі. Інколи я чую, я працюю двадцять чотири на сім, я працюю сім днів на тиждень. В вашому графіку обов'язково має бути час для себе, який не присвячений соціальним мережам, який не присвячений хатнім справам, а просто час, який ви приділяєте собі. І так можна позбутися емоційного вигорання чи емоційної перевтоми.